Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні проводжу підживлення гортензій. Можна обробити по листу, але в нас постійно зараз дощі йдуть. Так пройде дощ, сонечко, опять дощ пройде, сонечко, і так ні. Погоди нормальної немає. Тому підживлюю під корінь. Підживлюю ось таким добривом, добриво підкислювач ґрунту. <clears throat> Розмішую на відро води, таке воно розовеньке, і підживлюю десь відро на два кущика. Зазвичай ґрунт під гортензіями пухкий, бо я кидаю туди ці ялинковий опад, такі шишки тут усе в мене, і воно дуже гарно просочується в землю. І що ще хочу показати? Це гортензія молоденька, Могікал Монлінг, начебто так. Я ще продивляюся їх і формую, якщо щось є де лишнє. Ну, ця рослинка молоденька, тут і не так багато, але все одно потрібно дивитися. Якщо видно, зверху ми ось була обрізана гортензія, і зверху пішло два гарних пагона, і пішло знизу два пагона, трошки нижче. От я думаю, залишати їх чи ні. Надо дивитись, потрібно дивитись. Наприклад, ось там є всерединці. Опа, отак. Всередині. Повинно бути провітрювання, тому багато я тут обривати не буду. А саме те, що йде всерединку, <clears throat> або вон там таке недорозвинене знизу, зараз покажу таке. Воно не потрібне, воно, по-перше, тягне, збилось відео, тягне соки, поживні речовини на себе. Вон там показую ось ці маленькі такі внизу. Вони не потрібні. А вже тут з гілочки пішло два гарних верхні, з верхніх бруньок пішли гарні два пагона. Тут залишила два пагона, середнього вирвала. Тут три залишаю і на порядок нижче є ще один, я його обриваю. Він мені там не потрібен. Тут теж залишаю три. Ну, ці два, мабуть, бокові залишу, щоб був пишніший кущик. По суті, тут все. Бо тут небагато пагонів було, молодий. А ось, наприклад, великий кущик Limelight, то тут є над чим попрацювати.
Ось заглянути вниз, пішов пагінець туди. Якщо він вам потрібен, ви його залишаєте. Хоча на такій вже так низько, і він такий слабенький, він мені там не потрібен. Так само тут ось. Два верхніх пішло, знизу є маленький, я його обриваю. Так, тепер знову дивлюся. Верхніх три. Це, щоб пішов всередину, гарний. Можна було б і прибрати, але він гарненький. А знизу під ним, отам, вони мені просто не потрібні. Буде дуже загущений кущ. Тепер так, тут ще всередині теж є. Там. Обчищаємо, все відчищаємо, залишаємо тільки те, що нам потрібне. Верхні, і то не всі. Тому що якщо ось у мене гілка, на ній пішло всі три, на всі три бруньки. І одна пішла всередину, я її можу прибрати. Тепер так само тут. Дві бруньки крайні я залишаю. Дві ці, що всередину, я вирвала. Вже тут трошки підчищено. Тепер тут дуже щось загущено. Нижні ці взагалі вириваю. Отак знімаю їх. І там всередині. До речі, можна черенкувати зеленими черенками такі, що ми поодривали. Так, тут два слабеньких таких. Це нижній обірву. Він як густий кущ, це зараз так, наче так хай би було. Ні, не хай би було, вони тоді. Я вибачаюсь, я працюю ж, нахиляюсь, відео відключається. Я вже трохи прорвала. І самі бачите, як вже кущик розрядився. І це дуже добре. І ще покажу. Ось пожаліла, коли обрізала ранньою весною. Ось цю гілочку, що йде всередину, зараз покажу. Так, погано видно. Да, ось ця гілочка, вона йде всередину. Ця зовні, а ця пішла всередину. І отам потрібно було врізати. Я пожаліла. І вона тепер, виходить, всередині, її все закриває, вона там не потрібна. Ну, зараз гілку бажано вже не різати, а оці Зелені відводочки я відірвала. І залишила просто гілочку, потім я її приберу вже восени чи весною. Отак. Здається, що він став рідкуватий, але це нормально. Для нього це дуже достатньо. Тут китиці великі, такі важкі, тому потрібно залишати самі. Я ще, мабуть, трошки підчищу, побачу, що буде далі, бо ще травень місяць, ще можуть бути і морози, і хто його знає що. Ще, мабуть, підчищу. І з оцієї я, мабуть, би ці слабші забрала повністю, вони йдуть в серединку. Ось ця в серединку, ну це буде середина куща, вони такі гарні, могутні. А оці слабенькі, от їх і зараз приберу. Отак, його потрібно було ще весною отак обрізати. От. Є там внизу, я деякі залишила нижні, он, як видно, воно. Ну, вони такі гарні, мощні. Я подивлюся, хай ростуть там дві штуки такі. Я побачу, може буде тоді ширший трошки кущик зробиться. Можна деякі залишати, якщо вони не такі мілкі, маленькі, а гарні. Ну, ось цю залишила, а її потрібно забрати. Так, підійшла до маленької бобо, вона не так швидко росте, тому на ній буде гарно видно, як я її обриваю. Ось якраз на цій гілочці б залишити всі три, але вони такі слабенькі, я їх, звичайно, залишу, але чомусь вони такі слабенькі-слабенькі. Тут ось дві сильні, ця зовсім слабенька. Можна було б її залишити, але так як вона дуже слабенька, я її обірву. Отут знизу, всередині кущика вони не потрібні. І тут. Ці всі залишаю по три, бо дуже вже слабенькі. Там в серединці, он, не знаю, як буде видно, зараз опять знову камера виключиться. Ось отут. І оце. Оці малесенькі. Казала, камера <laughs> виключиться. Не виходить у мене її нормально тримати. Так. Тут гарненькі, по два, ну гарненькі. Цей трішки пішов в серединку, не будуть з цими переплітатися. Але я подивлюся, бо щось дуже вони слабі. Ось тут пагін. І гарненький, як це його показати, он в серединці. Він гарний. Якби він йшов назовні, його можна було б цього не, що він нижче, і залишити, але він йде в саму серединку. Тому я його обриваю. Ну, по суті, он ще там внизу трошки.
По суті, все отак, стовбур в основному залишаємо голенький. Тільки я ж кажу, якби так ішов, якась новенька йшла б сюди, молоденька знизу, я могла б залишити і подивитися, що з неї виросте, просто на розширення кущика. Але тут таких нема, все, що виростало знизу, все було всередину. Тут трошки голенький, але тут нічого не можна було й залишити. Так, знову дощ починається. Отак надійде хмарка і дощик. Недовго. Оцю отут би я прибрала. І ця йде всередину, і ця тут, і ця. Який би він не був маленький, але приберу. Поки так залишу. Такий. Теж його підживлюю. Гарненько так розпустилась моя примулка Франческа. Я його розділила, в мене був гарний великий кущик. Така вона цікава, салатова. Гарненький кущик був, розділила його набагато. <laughs> Набагато тут діточок насадила. І навіть малесенькі дітки цвітуть. Он. Мої фіалочки насіваються вже самі, давно не сіяла. То я, буває, куплю велику упаковку, профупаковку, штук 100, а то й 500. Посію, награюся, потім порозсаджую. І років 3-4 вони самі собі насіваються. Ось такі ж хорошенькі. Зараз. І кожна по-своєму цікава. Ось як мордочки котика гарненькі. Ці такі цікаві. Це не крупні. Я садила, сіяла, купувала насіння, то одні були з мілкіших, другі з крупніших. То мілкіші ще до цих пір насіваються, а крупних уже давно немає. Такі гарненькі. Іду далі підживлювати свої гортензії. Вирішила все ж поживцювати гортензії, ці зелені живці, що відірвала. Я ще ніколи не живцювала в травні місяці, тому чому б не спробувати? Так що Буде в мене такий експеримент. Значить, живцюю я завжди, ну, останнім часом живцюю у перліті, тому що в ньому наче найкраще, вони не так сильно загнивають. Перліт змочую так, щоб можна було взяти в жмені, отак ком, вже нема тут мені звідки його взяти, вже натикала. Щоб ком тримався кучки але, докупи, але з нього не бігла вода, як нажимати на нього. Так, змочений трішки перліт. І в нього ставлю живці. Хочу проекспериментувати, пробую і такими великими зробити. Правда, забагато зеленої маси. Ну, це експеримент у мене. Обриваю нижні листочки, обриваю коричневе отут внизу. Оце так, як була відірвана, наче з п'яточкою. Кажуть, що так найкраще приживаються. Тільки оце коричневе в п'яточки треба легенько зняти. І отак вмочую в корневін, грандіс у мене. Роблю, якщо тверда гілочка, то можна і так пихнути. Ну, краще робити все-таки отак отвір туди встромити, щоб і грандіс наверх не піднімався, наприклад. Отак, щоб він був знизу. І прижати трішки. Трішки прижати. Не сильно. І отак я частину зробила високих і пишних, частину зробила обрізаних, низ брала низ, на живець брала низ, верх обрізала. І частинку посередині зроблю декілька штучок, тільки верхівки повтикаю. От такий буде в мене експеримент. Тут низи, тут посередині будуть верхівки, а тут будуть ціленькі. Значить, поливати їх потрібно, ну, не заливати не можна, вони бояться лишньої вологи, отак тільки збризкувати, час від часу заглядати до них. Тримати їх потрібно закритими в тепличці, тому в мене така ємкість висока, я їх накрию повністю. І час від часу, ну, мабуть, навіть не кожен день, їх потрібно збризкувати. Вологи вони дуже зайвої бояться, але зрозуміло, що без води нічого й не живе, збризкувати потрібно. Більш ніяк я не поливаю, тільки оце вологий перліт і зверху бризкаю час від часу. Дивлюся, як вони себе почувають, дивлюся на кришки, який конденсат. Якщо багато конденсату, то можна і не бризнути. Якщо конденсату менше, <clears throat> І листочки сухенькі, то можна збризнути. Я живцювала один тільки сорт цього року, Ванілу Фрайс. Я його зарані обрізала, живцювала я у лютому місяці, обрізала Ванілу Фрайс і взяла задерев'янілі живці, ставила їх у воду, гілочки, вони пускали отакі зелені пагонки. Потім я ці зелені пагони відривала так з п'яточкою. Вони не були, звичайно, такі величезні, вони були меншенькі. І отак я їх у перліті. Потім в перліті вони пускають такі гарні білі корінчики і пересаджувала у стаканчики прозорі, щоб видно було ось корінці. Бачите, ось корінчики є. Ще не сильно вони корінці пустили. Цей трішки щось такий слабенький. Не сильно пустили корінці, але де-не-де і є. Дивлюся, що тримаються вони крепко. Я десь бачила гарні корінчики. Ну ось, видко, да? Ну, ще не сильно. Але вони тримаються крепко, вони видно, що вони живі, видно, що вони прийнялися. Тепер потрібно теж доглядати, перелити не можна. Бачите, ось корінчики такі пускають навіть назовні. Можна і земельку підсипати. Ґрунт повинен бути легенький, торфосуміш. Гортензії взагалі люблять легкий ґрунт. Отакий це мій вдалий, можна сказати, було майже стопроцентне це, як сказати, господи, прийнялися 100% цей раз. А тому, що в мене їх було небагато, я їх гляділа, я до них заглядала, я їх поливала, ну, правильно, не перезволожувала, не поливала, а оприскувала. І вони в мене не пропали. А раніше, коли я робила, я їх вічно понаставляю 10 ящичків різних сортів, і я з ними не встигала, тому що крім них ще ж інша розсада є. І не встигала, і втрачалось дуже багато. Дуже багато втрачалося, тому потрібно оцінювати свої сили. І це вирішила теж, мабуть, поживцюю тільки один чи два сорти. Проведу такий експеримент, не буду брати на себе багато, бо весна, там літо, багато роботи. О, тут я ще один сорт поживцювала.
Те, що в мене було зовсім мало живців, взяла окремо його ємкість. І тут буде Limelight. Такий у мене буде експеримент. Травневе живцювання. Покажу вам тоді результат, що воно буде, як вони будуть жити, що вийде, які найкраще приживуться. Бо всі в одній ємкості. Я так підозрюю, що тут занадто багато зелені. Але побачимо, що буде. Покажу вам в будь-якому випадку, вийде щось чи навіть не. Якщо щось і прогавлю, і щось не вийде, все вам покажу.